Медіафраншиза про планету мавп бере своє коріння з далекого 1968 року, а роман, на якому створювалися екранізації, побачив світ ще в 1963-му. На великих екранах вона існує вже на протязі 56 років, і нові фільми продовжують створювати. Так вже склалося, що людям подобається дивитися на людиноподібних приматів на екрані. Винна в цьому, мабуть, теорія Дарвіна. Чергова частина чергового перезапуску виходить на екрани вже зовсім скоро, тому пропоную сьогодні згадати про більш сучасні фільми франшизи та людей, які мають до них безпосереднє відношення. Так як перші 5 фільмів серії вийшли на екрани дуже давно, і більшість глядачів цього відео навіть не народилися в момент їх виходу, згадувати про них ми сьогодні не будемо, а зосередимося на першому перезапуску 2001 року та подальших фільмах франшизи. Студія Fox виявляла бажання перезапустити планету Мавп 1980 року, однак задуманий проект потрапив у виробниче пекло, яке тягнулося довгих 10 років. За цей період часу постановники та сценаристи фільму змінювалися зі швидкістю матросів в портовому борделі, а початкова концепція була повністю переосмислена. У 1988 році студія вирішила залучити до виробництва фільму режисера Адама Рівкіна. Рівкін, будучи фанатом франшизи, так сильно зрадів пропозиції, що почав гарантувати Фоксам фокуси рівня Гаррі Гудіні. Він обіцяв студії, що зможе написати та поставити величезний на вигляд фільм, витративши на це скромну суму на рівні бюджету «Чужого», що коштував в районі 19 мільйонів. Студія, звісно ж, таким обіцянкам сильно зраділа і, потираючи руки, запропонувала Рівкіну написати сюжет, який би був альтернативним продовженням першого оригінального фільму. Рівкін взяв за основу сюжету історію Спартака, в якій імперія мавп досягла б своєї римської ери, а повсталі людські раби боролися б проти репресивних романських мавп. Пізніше Рідлі Скотт підбере собі цей сценарій та зробить з нього «Гладіатора». Пілотний проект отримав назву «Повернення на планету мавп» і був запущений у прискореному режимі. Рівкіну навіть майже вдалося запустити попереднє виробництво, залучивши Денні Ельфмана для написання музики та Рікі Бейкера для створення костюмів. На головну роль були готові взяти Тома Круза або Чарлі Шина, які виявляли сильне бажання повоювати з мавпами. Всі вже були готові знімати чудове кіно, та за декілька днів до початку виробництва палки в колеса вставили поважні дядьки в великих кабінетах. В студії Fox саме змінилося керівництво, в якого виникли з Рівкіним творчі розбіжності. Студія дістала з полиці чернетки попередніх фільмів і наказала постановнику створювати нове кіно на їх основі. Рівкін, який хотів своє кіно про мавп з блекджеком і бананами, на таку пропозицію образився.
Він гримнув дверима і відправився знімати «Ніколи у вівторок», захопивши з собою і Чарлі Шина. Після цього нову планету мавп підхопили Пітер Джексон і Френ Волш. Вони представили свою ідею фільму, за якою планета мавп мала б переживати власну епоху Ренесансу. Однак Джексон також не зміг знайти спільну мову з новими керівниками студії, тому повернувся додому піднімати з колін кінематограф Нової Зеландії зі своїми небесними створіннями. Після Джексона розробку фільму пропонували Оліверу Стоуну та Сему Реймі, а після них студія хотіла залучити Кріса Коламбуса та Джеймса Кемерона. Потім знову намагалися залучити Джексона, і весь цей період часу десь на їхньому фоні бігав Арнольд Шварценеггер, який погодився на головну роль за умови, що йому дозволять впливати на вибір постановника. Однак всі ці люди з тих чи інших причин вибули з проекту. Вибратися з постійних змін розробників стрічці вдалося лише в 99-му році, коли в якості сценариста було найнято Вільяма Бройлза молодшого. Він одразу запідозрив потенційні проблеми і планував відмовитись, але коли студія запропонувала йому розширений творчий контроль, вирішив залишитись. Перший сценарій Бройлза привернув увагу Тіма Бертона, і його найняли в якості постановника в лютому 2000 року. Фільм сильно відрізнявся від готичного стилю Бертона, але режисер, як і більшість інших до нього, теж був любителем розумних приматів, і перспектива зробити своє кіно про них йому сильно подобалась. Під керівництвом Бертона Бройлз написав новий чорновий сценарій, який передбачав бюджет у 200 мільйонів доларів. Керівництво Fox хотіло вдвічі дешевше кіно, тож відрядило до них Лоуренса Коннера та Марка Розенталя, щоб переробити сценарій і вкласти фільм в 100 мільйонів. Хоча через короткий термін виробництва Коннеру з Розенталем доводилося переписувати сценарій вже в процесі створення декорацій, що деколи призводило до миттєвих змін зовнішнього вигляду персонажів, вони колись, мабуть, були гарними акробатами, тож вдало балансували між творчим баченням Бертона і бажаннями студії. Знімальний процес фільму розпочався з виникнення проблем. Зйомки стартували на озері Пауелл, де знімали і оригінальні фільми серії, але через посуху, яка виникла в цій місцевості, виробничій групі довелося закачувати в озеро додаткову воду, що змістило дату початку зйомок з жовтня на листопад 2000 року. Більшість зйомок фільму пройшли на студії Sony в Калвер-Сіті. Окрім цього, знімальна група каталася до лавових рівнин на Гаваях та у каліфорнійську пустелю в Ріджкресті. Довіри до акторів розробники чомусь не мали. І щоб зберегти фінал в таємниці, усім акторам видавали сценарій, який не включав в себе оригінальну кінцівку. Для створення мавп студія розглядала можливість залучення комп'ютерних зображень. Однак Тім Бертон зміг відстояти використання протезів, розроблених Ріком Бейкером, якого найняли ще коли постановником числився Адам Рівкін. У Бертона зав'язалися з Бейкером хороші дружні стосунки, коли вони разом працювали над Едом Вудом. Окрім того, Бейкер рахувався в Голлівуді великим спеціалістом по людиноподібних приматах. У 76-му році він створив версію Кінг-Конга для фільму Діно де Лаурентіса, а також створював мавп'ячі макіяжі для легенди Тарзана та ремейку могутнього Джо Янга в 98-му році.
Бертон у своєму прагненні зробити людиноподібних мавп більш схожими на тварин був дуже категоричним та невблаганним, тому бідним акторам доводилося щоденно проводити у гримерці від 3 до 5 годин. Окрім цього, за півтора місяці до початку зйомок усі актори, що зіграли мавп, відвідували спеціальну школу, де їх навчали хореографії рухів приматів. Також під час зйомок Тім Рот мав конфлікт з Чарльтоном Гестоном, що зіграв у фільмі його батька. Рот, будучи затятим противником зброї, не хотів контактувати з Гестоном, так як той був членом Національної стрілецької асоціації. Однак Тім згадав, що він великий професіонал, який хоче їсти, тож зібрав волю в кулак і відзняв потрібні сцени. Вже після завершення зйомок, коли йому заплатили, актор заявляв, що якби знав, що доведеться грати з Гестоном, то просто б відмовився від ролі. Планету мавп випустили в прокаті США та Канади 27 липня 2001 року, де вона змогла зібрати за перші вихідні 68,5 мільйонів. За час прокату фільм встановив величезну кількість касових рекордів, зібравши по світу 362 мільйони доларів при бюджеті в 100. Окрім цього, було випущено серію іграшок від Hasbro та коміксну адаптацію від Dark Horse Comics, що принесло студії немало прибутку. На DVD фільм випустили 20 листопада 2001 року і заробили на ньому ще майже 41 мільйон доларів. Від критиків та глядачів стрічка отримала посередні відгуки та рецензії. На Rotten Tomatoes кіно має рейтинг схвалення 44% на основі 158 рецензій та середню оцінку 5,5 балів з 10. На думку більшості критиків, ремейк не зміг зрівнятися з оригіналом, але хоча фільм і виглядає як фільм категорії «Б», та все одно захоплює своєю чарівністю та візуальними ефектами. Багато критики було спрямовано на неоднозначну кінцівку фільму, яку навіть більшість акторів називали дивною і незрозумілою. Бертон стверджував, що кінцівка не несла під собою ніякого важливого сенсу, а була критичною дилемою, яку головний герой мав би розв'язувати у можливому сиквелі. Однак, незважаючи на попередні заяви Fox про те, що вони зроблять сиквел в разі касового успіху, доходи студію не дуже влаштували. А сам Бертон заявив, що він би скоріше викинувся в вікно, чим погодився знімати ще один фільм франшизи. Так як більшість головних акторів хотіли брати участь лише в продовженні від Бертона, студія вирішила відмовитися від сиквелу. Розробка нового фільму франшизи розпочалася аж у 2006 році, коли продюсер та сценарист Рік Джаффа вирішив написати новий сценарій. Розробкою сценарію Джаффа займався спільно зі своєю дружиною Амандою Сільвер. Скрипт подружжя був переосмисленням оригінальної битви за планету Мавп і отримав назву «Повстання планети Мавп». Головним персонажем знову виступив Цезар, що розпочинає революцію мавп. Коли Джаффа та Сільвер представили свою нову концепцію керівництву Fox, Вони з радістю викупили сценарій і додали в нього трохи відсилань та омажів до старих фільмів франшизи. Після цього, створивши, здавалося би, ідеальний сценарій, який задовольняв і нових глядачів, і давніх фанатів франшизи, і студію, який робить фільм і приквелом, і ремейком одночасно, виробництво б мало піти повним ходом. Та важкий процес ніяк не міг зрушити з мертвої точки. Лише коли в 2010 році продюсери Петер Чернін та Ділан Кларк із Chernin Entertainment втрутилися у виробничий процес і надавали добрих стусанів усім, хто цей процес тормозив, розпочалися зйомки картини. Більша частина зйомок, що розпочалися 27 липня, проходила у Ванкувері та Каліфорнії, а також на Гаваях, які вдало замаскували під африканські джунглі. Знімальна група, в принципі, не проти була б прокататися в Африку, але обмежений бюджет та графік не давали їм такої розкоші. Від костюмів цього разу вирішили відмовитись та зосередити увагу на детальній акторській грі, що відтворювалася за допомогою технології захоплення руху. Там, де з'являється ця технологія, обов'язково десь поряд мусить пробігати і Енді Серкіс, тож розробники вирішили не церемонитись і взяти його одразу на головну роль Цезаря. З часів виходу «Володаря перснів» технологія сильно розвинулась, тож Енді міг сповна відобразити в кадрі свої творчі здібності. Іноді йому це вдавалося настільки виразно, що до сцен залучали вже інших, менш ефективних акторів, так як це було вже занадто для такого стриманого персонажа, як Цезар. Для того, щоб показати Цезаря в сценах виконання трюків, також залучали дублера. У акробатичні здібності Енді нібито всі вірили, але травмувати головного актора все одно боялись. Не обійшлося також без навчання знімальної групи хореографії руху мавп. Правда, цього разу це відбувалося скромніше, ніж у фільмі Бертона, і декілька місяців у спеціалізованій школі акторам проводити не доводилось. Фільм випустили в прокат 5 серпня 2011 року. Старт видався дуже вдалим, і він зміг навіть перевершити очікувані прогнози. Вважалося, що за перший вікенд стрічка зможе зібрати близько 35 мільйонів, але вона спокійно подолала відмітку в 54, зайнявши першу сходинку прокату. В другі вихідні стрічка залишилася на першому місці і зібрала майже 28 мільйонів з падінням у 49%. Загалом за результатами прокату вдалося зібрати майже 482 мільйони, що вважалося неабияким досягненням при бюджеті в 93, так як серпень дуже складний місяць для того, щоб заробляти гроші у кінотеатрах. Оцінки від критиків у стрічки теж дуже гарні – 82% на основі 272 рецензій та середня оцінка 7,2 бали з 10. Від глядачів на CinemaScore фільм отримав оцінку А-. Відмічали вражаючі спецефекти та приголомшливу гру Енді Серкіса, який не давав глядачу зрозуміти, де закінчується графіка і починається акторська гра. Хоча були й такі, що відгукувались про фільм добре, але без лишніх емоцій.
Not bad, not bad.
Називаючи його простим літнім блокбастером, що чітко виконує свою роботу. Після такого успіху ніхто не мав сумнівів щодо продовження фільму. Тож у травні 2012-го студія Fox прогнозовано оголосила про розробку сиквелу, який отримав назву «Світанок планети Мавп». В новому фільмі крісло постановника зайняв Мет Рівз, так як Руперт Вайатт заявив, що боїться не вкластися у такий короткий термін виробництва, тож покидає проект. В якості продюсерів та сценаристів повернулося подружжя Джаффа та Сільвер. Енді Серкіс також повернувся до своєї ролі Цезаря, а Джеймсу Франку видали коротке камео у вигляді відеоповідомлення. Через збільшену кількість спецефектів та семизначний гонорар Енді Серкіса бюджет фільму виріс у порівнянні з попередньою частиною і склав 170 мільйонів доларів. Та в прокаті при цьому вдалося зібрати 710, тож фільм став навіть успішнішим за попередню частину. І зараз являється найприбутковішим фільмом серії, принісши студії чистий дохід у розмірі 182 мільйони доларів. Хоча прем'єру стрічки планували на травень 2014-го, до кінотеатрів вона добралася лише 11 липня 2014-го. Тож критики знову називали його гарним попкорновим літнім блокбастером і видали на томатах рейтинг схвалення у 91% на основі 316 рецензій. На CinemaScore глядачі видали аналогічну попередньому фільму оцінку А-. Більшість стверджувала, що фільм перевершує попередню частину в усіх аспектах, а Мет Рівз в якості постановника набагато професіональніший професіонал, ніж Руперт Вайатт, хоча і Вайатт профі високого класу. Студія Fox повірила в успіх фільму ще після тестових показів, тож підписала з Рівзом контракт на триквел 11 січня 2014 року, ще за півроку до виходу фільму у кінотеатрах. Тоді ж було оголошено і назву третьої частини «Війна за планету Мавп», яка мала вийти у прокаті в липні 2016. Однак в січні 2015 року випуск стрічки відклали на 14 липня 2017. Студія Fox вирішила дати дуету режисера Мета Рівза та сценариста Марка Бомбака більше часу, щоб написати та зняти все, що вони задумали. В кастингу відбулися невеликі зміни, додали декілька нових персонажів мавп, а також Вуді Гаррельсона в якості антагоніста. Фільму прогнозували 50-60 мільйонів за перший вікенд, і він вклався в цю планку з сумою у 56,3 мільйона. Збори відносно попередніх частин серії дещо просіли, але студія передбачила такий результат, обачливо вклавши кіно в бюджет 150 мільйонів доларів. Всього за результатами прокату вдалося зібрати 491 мільйон проти 710 мільйонів попередньої частини.
Однією з причин просідання касових зборів в літній період 2017-го назвали перенасиченість прокату франшизами, через які глядачі сильно втомилися від сиквелів, приквелів та перезапусків. Хоча це припущення на рівні тих, що зараз говорять про втому від коміксних фільмів. Різні талановиті режисери та сценаристи стараються прикрити цим свою лінь та байдужість, не розуміючи, що причиною поганих зборів може бути не втома глядача від сиквелів чи франшиз, а поганий сценарій та постановка цих самих франшиз на конвеєр, з якого фільми вилітають один за одним, втрачаючи при цьому планку якості. Не дивлячись на падіння, новий фільм все одно мав великий касовий успіх, до якого додалися і позитивні відгуки, як критиків, так і глядачів. На Rotten Tomatoes у стрічки 94% позитивних рецензій та середня оцінка 8,2 бали з 10. Тож Мет Рівз та Марк Бомбек заговорили про бажання зняти ще один фільм одразу після виходу «Війни». Хоча при цьому Рівз стверджував, що розмов про потенційне продовження не було, і всі хочуть дати франшизі трохи відпочити. Коли студію Fox в 2019 році придбала найтолерантніша корпорація Голлівуду, вона одразу оголосила розробку нових фільмів у всесвіті планети Мавп. Жадібна миш не могла дозволити такій прибутковій франшизі простоювати. У серпні 2019 року було підтверджено, що дія будь-яких майбутніх частин франшизи відбуватиметься в тому ж всесвіті, в якому існує вся серія, починаючи від повстання планети Мавп 2011-го. У грудні було оголошено, що сценаристом і режисером нового фільму стане Уес Болл. Він якраз займався екранізацією коміксу «Мишина варта» разом з Метом Рівзом. А коли відбулося злиття з Дісней, проект відмінили, і Болл залишився без роботи. Студія вирішила не шукати когось іншого і взяла Веса в своє нове кіно. У лютому 2020 року стало відомо, що більшість продюсерів та сценаристів попередніх фільмів повернуться в продовження від Дісней. Тож, по суті, окрім нового постановника, над виробництвом працювала та сама спрацьована та стабільна команда. Після цього послідувала пандемія коронавірусу, яка не давала студії розпочати зйомки. Тож знімальний процес розпочався лише в жовтні 2022-го. Їх проводили в Сіднеї і частково фінансували урядом Австралії. Завершились вони 15 лютого 2023 року. Події нового фільму будуть розгортатися через 300 років після правління Цезаря, в зв'язку з чим ніхто з акторів попередніх фільмів не повернувся до своїх ролей. Головну роль молодого шимпанзе зіграв Оуен Тіг, який здебільшого з'являвся на другопланових ролях в різних недорогих фільмах та серіалах. Також необхідно було знайти якогось актора, що зміг би зіграти помічника людину. Грати людину взяли Фрею Аллан, яка після «Відьмака», на жаль, вирішила все-таки продовжувати свою акторську діяльність. Більше якихось відомих облич в перезапуску не буде.
Тому під час промокомпанії довелося торгувати лицем саме Фреї. Реліз фільму заплановано на 24 травня. Бюджет поки малюють в районі 200 мільйонів, хоча офіційної інформації ще немає. Тестові покази у стрічки пройшли погано і на даний момент збори першого вікенду малюють нижче, чим у попередніх частин. 50 мільйонів проти 55 та 73 у війни та революції відповідно. У 2020 році Дісней заявляла, що королівство започаткує нову трилогію у всесвіті планети Мавп. Та враховуючи постійні перестановки в керівництві студії, які зараз відбуваються, а також надзвичайну якість усіх останніх проєктів, ставку на трилогію я б робити не став. Все буде залежати від успіху королівства, який, зважаючи на акторський склад та режисера, виглядає як мінімум сумнівно. Але можливо станеться диво, і цей самий успіх все-таки десь знайдуть. В такому разі нам вже точно доведеться чекати на ще принаймні два продовження з чудовими акторами і ще прекраснішим постановником. Якщо ж успіху не станеться, то всі ці талановиті люди будуть покращувати якесь кіно окремо одне від одного, а студія, скоріше за все, перезапустить франшизу. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!